Paris Hilton, finally sharing her culinary expertise and kitchen prowess as you've never seen her before.
That's hot. Literally.
Всім привіт, друзі! Так, так, так. Це не Юля підфарбувалася. Це у нас огляд на кулінарне шоу Періс Хілтон. Так, є й таке. Я не знаю, що це так, ну, це просто це одразу смішно, вона просто блищить вся і, і ріже лимон. Як, як вона взагалі вдягнула це на кухню? Я не знаю. Я... Просто мої останні огляди, вони занадто професійні, розумієте? Я щось там серйозно балакаю, як то приготувати, як це приготувати. А, ну, я впевнений, що сьогодні ми будемо розважатись. Бо я впевнений, що вона не вміє готувати від слова зовсім. Я не знаю, хто придумав робити їй кулінарне шоу, але давайте оцінимо. Для початку треба додивитись трейлер. Це в неї, ну, трейлер до серіалу, до його, до її кулінарного шоу. Мені вже цікаво.
Though her kitchen is no simple life. This is Cooking with Paris.
Mm, wait, I spoke too soon.
Я от в інтернеті, я давно, я давно взагалі в інтернетах знаходжусь, я дев'яносто другого року, я там, опитування в мене було, якого я року, дев'яносто другого, мені тридцять один рік, я давно в ваших інтернетах цих. І от я пам'ятаю відео на одних там сайтах заборонених, от вони там <laughs> так само робили, вони окремо, там є одне відео з Періс, одне з Кім Кардаш'ян, і от вони там оце от роблять досить
Is Cooking with Paris.
регулярно.
Mm, wait, I spoke too soon.
Ew. Welcome to my kitchen. I love cooking.
You're getting your feathers and everything.
I'm a natural. Mm. Shit. You guys watching at home, we did this wrong, so do it the opposite way for this part.
Ой, мама!
Ow. I'm gonna teach you.
Ау!
Oh no, did I burn the diamonds off? Yeah, definitely.
В неї діам... <laughs> діамантова ця, е, господи, лопатка. <laughs> За що вона? Боже, вона ж, вона ж її подряпає все просто. А ви бачите, як вони взагалі вдягнені? Даю по сто доларів кожній, хто не заляпається в білому.
This is your cookbook.
Yes.
Here is pasta.
Did you study this beforehand?
What is zest
От кожен, хто мені писав, що, блін, як Юля могла погано готувати, в неї навіть кулінарна книга була. У Періс Хілтон є кулінарна книга. У кожного, у кого є гроші, які можна дати на друк, у нього буде книга. Кулінарна. Навіть у мене є маленька <laughs> кулінарна книга на чотири сторінки. На мастер-класі я її видаю. Е, але, ну, коротше, це взагалі не показник. Ну, взагалі, взагалі. От бачите, навіть у Періс є.
lemon? What's a tong? What is a tomatillo?
No, okay.
I just wing it.
Okay.
О, хо-хо-хо.
Any bitch can cook. Loves it.
Це найкраща фраза. Це просто, це запишіть. Я буду вставляти це трейлером до Юлії Висоцької. Any bitch can cook. Any. <laughs> Топ. Боже, оце шоу, оце шоу, яке надає мені настрій. А я вже від Висоцької втомився, розумієте? Ко-, кож, ну, чоловік, коли кож, дуже багато з однією <laughs> жінкою, він чекає на третю завжди. На білявку якусь, отаку, яка блищить. Я жартую, друзі, я жартую. Я не, не, не шейміть, я <laughs> благаю. Блін, це топ, це просто топ. Все, я, я не хочу чекати. По-перше, я обов'язково куплю підписку на Netflix, щоб подивитись повне шоу. А поки в мене є коротка версія, як вони з Кардаш'ян щось там готують. Давайте переходимо до неї. Ось одразу Кардаш'ян щось готує.
I'm just concerned that these bacon strips are big. I didn't realize what they were for.
Так, не хвилюємось, це сковорідка не антипригарна, це сковорідка, по якій можна отак от фігачити залізом. Е, я думаю, це випадковість. <laughs> Я думаю, що це максимально випадково. Я думаю, якщо вона була антипригарна, Кір Кардаш'ян було б пофіг, але тим не менш.
Yeah.
You know, like, do we want to eat a big chunk of bacon in our frittata like that?
At least it's not real bacon. It's
Ну, <laughs> я думаю, зараз у всіх тих людей, хто писали нам на Мастершеф або під випусками з Юлією, як вона трясе волоссям, а, або як вони взагалі вдягнені на кухні, отут зараз ці люди впадуть в кому. Бо подивіться, як вдягнена Періс Хілтон. Ну, я так навіть в ресторан не х-, не ходжу, бо я знаю, що я заляпаюсь, як свинюка, якщо я буду отак. Якщо я... Дивіться, я не то, що готувати отак в білому, не м-, я якщо от ступаю <laughs> один крок на кухню, я вже буду е, чимось заляпаний. Так, мене в е, школі навчили готувати більш-менш охайно. До, до цього я готував просто, у мене все було так. Стеля, підлога, стіни, я весь отак в чомусь в маслі, в соусах, отак я готував. Е, після навчання в школі мене навчили робити це охайніше.
Але, ну, все одно бувають випадки. Ну, ти щось смажиш, воно бризне, ти щось мив, вода потрапила, ти щось різав, там, я не знаю, помідор стрельнув в тебе. Ну, коротше, це, звісно, ну, вона просто дуже впевнена в собі людинка так вдягнутися. Навіть Кім собі це не дозволила.
No, I know, but just like the size. When we eat it, we don't want like this huge chunk. I would have wanted like half the size.
Yeah. I think it's bigger than an inch.
Like, should I take them out and try to cut them?
I don't know. Try.
Вони просто гадки не мають, що вони роблять. Вона просто, ну, вона просто <laughs> не дає томатам, і що там, ковбаса відпочивати, я не знаю, що. Ну, вона просто їх трошки робить вид, що вона щось робить.
Try. I just don't like
І одразу по музиці можна зрозуміти, що, ну, це теж прикол у нас, розумієте? Як тоді у Юлі музика вмикається, і ми розуміємо, що це прикол. І тут те ж саме. Тут зразу оп, і це буде прикол.
burn yourself.
Що вони взагалі готують, я поки не
Okay, can I trust you
Yeah.
зрозумів.
to watch this
Так, ага. <laughs> Вони зрозуміли, що е, <laughs> щось м'ясне, я не бачу, що це, вже починає горіти, а томати вони тільки додали, тому треба тепер доставати. Давайте так, давайте чесно, кожен з нас був в цій ситуації, коли щось вже починає горіти, ви невчасно додали щось нове, і воно ще недостатньо приготувалось. Тому я вам казав, дуже важливо, коли порядок, коли ви додаєте, і розмір.
just for a minute?
Yeah.
Знову я з цим професійним оглядом, да? Дивись, дивись, як Періс і Кім Кардаш'ян готують якусь е, шляпу. <laughs> От. Ні, я зі своїм професійним апаратом. Кому мені, да? Розважаємо.
Yes.
And I'll be right back. Yeah, perfect.
Okay. All right. It's, we're looking good. Very tan. Egg juice.
I feel like you can,
Ви, ви бачили, з якою вона відразу це робила? Знаєте, от, коли е, я так е, ну, відношусь до чогось мертвого. От, <laughs> коли у вас миша <laughs> дохла, ви знайшли в себе там на дачі, і от її треба винести, або, я не знаю, там, е, какулі ви вбираєте за собакою своєю. І я от отак до, <laughs> до цього, так, типу, я зараз заберу і піду. От вона отак їжу готує. Ну, подивіться, подивіться, дивіться, як вона далеко від себе, ну, бо в білому ж прийшла, в платті, тепер боїться, що воно буде е, бризгати на неї, і ось. Хоча б, чого б це Періс е, хвилювало, що щось на неї буде бризгати, да. Це я потім виріжу. Або ні.
yeah, perfect.
Okay. All right. It's, we're looking good.
Бачите, бачите, воно так.
Very tan. Egg juice.
I feel like you can put the eggs in. I just don't know if I trust you.
Do you feel like you're cooking with North? Or is she a better cook than I am?
It's definitely just as fun.
Yes. Nice. Baby bacons.
Ага.
Baby bacons. Знаєте, звідки з'являється baby bacon? З, <laughs> з поросят. Ну, тобто, великий бекон з свинюк, а baby bacon з маленьких поросят, цих декоративних. Хоча я чув десь, що декоративних поросят не існує, це просто малі, і потім вони все одно виростають. Е, що в неї в блендері? Чекайте.
So we just pour this in, it says.
Yeah. Nice.
Вони омлет готують. Я та вже по- Вони готують омлет, да? Правильно розумію? Яйця. Але. Ну, це обрізана версія, ви повинні розуміти, що це от просто я на Ютубі знайшов. Там, напевне, є повна версія і... Коротше, <laughs> якщо вона взбила яйця в блендері, це кайф. Ну, ви розумієте, який кайф взбити яйця в блендері, в що воно перетвориться? Е, ну, не можна так робити, не можна в жодному разі. Ну, не просто так вона з блендера це вилила, я вам клянусь. Не могли вони просто яйця туди покласти, вона збила їх в блендері. Це шикарно. Це муа. У мене нема слів. У мене вперше... Я не можу... Ну, я хочу дивитись, я не хочу це коментувати. Я просто хочу дивитись.
Okay.
And then like mix.
Half a cup of Parmesan.
That's a lot.
Sprinkle, but I know, over the top.
Yes, that's a lot.
Um,
You don't, you're not supposed to leave this in the middle of the thing to cook in here.
oh.
Ну, просто залишила цю металеву металеву лопатку, така з ним приготується. Зараз же, до речі, яйця почнуть готуватися, і вона там просто і залишиться. Ну, оригінальна зато подача буде. Так, вони ще хочуть додати туди е, тарілку пармезану. Ну, хоч, може, це якось врятувати. Пармезан взагалі може врятувати майже будь-яку страву, я вважаю. Він настільки е, смачний, що додаєте будь-куди і буде дуже гарно. От. Це як, знаєте, ну трошки, ну, ну дайте трошки цікаву інформацію розповім. Ну я розумію, що ми тут жартуємо, ну трошки. Це от е, є кулінарні... Е, Боже, вони коли англійською починають розмовляти, в мене англійські слова е, competitions. Е, кулінарні змагання існують, і на них є заборонені продукти. Пармезан до них не входить, бо все ж таки це не такий все чіт-код. Але є інгредієнти, які додавати не можна. Е, наприклад, ікру. Е, бо вона вважається там, або чорний трю-, трюфель, бо вона вважає, взагалі трюфель, я думаю, білий теж. Е, це вважається настільки самодостатніми, настільки смачними, настільки крутими інгредієнтами, що їм, ну, що вони піднесуть майже будь-яку страву до гарного рівня, і це вважається чіт-кодом, тому на кулінарних змаганнях їх не, не, не можна використовувати. От це, а, а пармезан – це домашній чіт-код. От, все, що не має такого інтенсивного гарного смаку, натерли пармезанчик і пішло.
Yes.
Уф, скільки там.
Transfer to oven. Oh, yes.
Okay.
Loves it. And that's hot,
Вона... Та, про... Та в декоративних перчатках, ця в е, хірургічних, кулінарних, потім ще у цих прихватках, щоб точно не руки не згоріли.
literally. I'm so happy that we learned how to make this.
Yeah, I'm sure you're gonna be doing it
Так, чотириста це по Фаренгейту. Це не як Юля вчила. Це <laughs> не до, не до стану згоріле. Це чотириста, це десь, я не, не пам'ятаю, треба перекладати. Ну, я думаю, що це десь двісті. Ні, сто вісімдесят, напевно, по... Коротше, я не впевнений, треба погуглити. Отут з'явиться, якщо мені не лінь буде шукати. От. А, ні, я, так як вони пхаються в духову шафу, я думаю, вони на пательні завершать. Це фрітата. Є такий омлет, він, здається, італійський. Я просто взагалі не дуже люблю на сніданок яйця. От, ну, крім шакшуки. От, але там більше мені подобається <laughs> не яйця, а томатна складова. Тому я не дуже... Ну, і звісно, як я... якщо я вже навчався в французькій школі, звісно, я знаю, як робити класичний френч омлет. Е, в мене дуже багато, не років, звісно, але годин пішло на те, щоб правильно його робити, щоб він був е, правильний, там, е, вологий, е, консистенція, форма, скільки я там, звісно, від шефів отримував, але е, що маємо? Ну, це, да, це запечений омлет, це фрітата.
over and over.
Well, next year when I'm married and having babies, I will be doing this.
I'm,
Вона каже, я, ну, приготую це наступного року, напевно, коли в мене будуть діти, чоловік, оця вся фігня, коли не можна буде на кухні в білому платті ходити, от тоді я буду готувати. Я впевнений, вона почала готувати хвилин п'ятнадцять тому. <laughs> Ну, в плані не цю страву, а взагалі готувати. Бо я впевнений, до цього вони не підходили до кухні обидві з дитинства.
I'm just so excited. I know how to make a frittata. So twelve minutes. Okay. So if it were me in my kitchen, this is when you take the twelve minutes to clean.
Так, фрітата.
Okay. Cooking tip.
Clean! <laughs> Коротше, для тих, хто не знає, Кім Кардашян сказала, що якщо б ми були на моїй кухні, то у нас є дванадцять хвилин для того, щоб поприбирати. І ви бачили, <laughs> це Періс. Clean. Періс, don't clean. Періс не може clean. Люди clean за Періс. До речі, я як Періс. Я теж ненавиджу прибирати, ненавиджу цей clean. Ну, я ще можу повірити, що Кім Кардашян, можливо, вміє готувати, бо, ну, вона, по-перше, не отака от повітряна, як Періс. Взагалі, мене дивує феномен Періс Хілтон. Вона, я не знаю, як вона подобалась, як вона була в такому мейнстрімі там п'ятнадцять років тому, але вона просто, ну, в мене вона завжди визивала відразу. Її зовнішній вигляд, її поведінка, вона взагалі не справжня, так люди не спілкуються, вона виглядає жахливо, вона не стильна, вона... Через неї жінки почали вдягати оці м'які спортивні костюми. Це просто жах якийсь. Це треба вич... викреслити з історії. Розумієте? Перепис... Це, ну, неможливо <laughs> погано. Взагалі, стільки рожевого, скільки вона носила. Але окей, я не буду шеймити його, її зовнішній. Вона просто робила дивні речі. Вона дивні речі казала, поведінка в неї була дивна. Кім Кардашян в цьому наче більш ок. І взагалі ж вона, е, звідки вона? З Арменії, чи з Вірменії, чи з Казахстану, чи з Грузії, ну, з східних якихось країн. Я не пам'ятаю точно, пробачте, виправте мене. Я впевнений, ви знаєте, звідки Кім. От. Я там концентрувався в Кім не на е, країні походження. В мене там, мене в Кім цікавили, цікавили інші речі. Так от, <laughs> о, я, ну, так як вона з цих країн, мені здається, що вона, е, ну, може вміти готувати поки. Ну, більш-менш. І бачите, це вона запропонувала поприбирати Періс. Ну, подивимось.
Kitchens don't clean themselves. Bummer.
You wanna put it all in the dishwasher? Is this clean stuff?
I don't, I don't know. Are they the same thing?
Ну, я вже... Мені подобається, що вони <laughs> знайшли посудомийні машини. Їх, до речі, дві там, я так бачу. Чи там друга сушка, може, окремо, я не знаю. Бо у цих багатих американців, що в них там тільки, тільки нема. Е, ну, непогано, вони знають, що є машини, які... Вони... <laughs> Я думаю, знаєте, вони вже живуть настільки віддалено від реальності, що вони думають, що посуд сам миється, там е, якась е, азійська жінка прийде, помиє.
So,
This is a bit messed up.
yeah, you don't put that in the dishwasher.
Crystals. I feel like that's hand wash, right?
Yeah.
You are so responsible.
Really? I have to clean as I go. Okay, this burnt stuff, I don't know where this,
I know. I'm learning a lot today.
where's the trash?
Right next to the, whatever it's called, <laughs> dishwasher. Oh yeah, we should put the timer on.
Oh yeah.
<laughs> Так, до речі, на, на кухнях дуже багато повинно бути цих дзвоників, будильників, чи як правильно, от, для того, щоб не провтикати і щоб не згоріло. Юлі б він <laughs> теж допоміг, <laughs> щоб її томати в вогонь не перетворювались. Але так як вони поскладали в посудомийку посуд, я впевнений, вони роблять це перше в житті, <laughs> бо це, звісно, не дуже раціонально, але вже непогано. Вже, ну, come on, вони самі це роблять. Давайте, ну, оцінимо.
Feel so grown up, so responsible, like a hot housewife.
<laughs> <laughs> Literally.
Housewife — це теж щось з тих відео, з тих сайтів.
I don't know. Was that really twelve minutes?
No idea.
Oh my God, it smells so good.
Is it raw still or is it?
Oh my God. Е, ну, я повірив тільки в Oh my God. <laughs> Вони сказали, що це пахне смачно, е, але щось я сумніваюсь. Воно просто вздуло сир, взбиті, взбиті в блендері яйця, якісь то. Я не буду це коментувати, давайте просто дивитись. Я сподіваюсь, е, вони зроблять як Юля і не будуть це їсти.
I don't know. I didn't know eggs could turn into the <laughs> cloud. Yes, you did it. You hungry?
I am.
You hungry? I'm, I'm not. <laughs> I'm not hungry, girl, so
So good.
Is it raw?
good. От на цьому давайте завершимо. Е, як вам такий варіант оглядів? Я, коротше, давайте, якщо тут буде коментарі, якщо тут буде багато вподобайок, е, якщо ви напишете, що вам подобається огляд на Періс е, і на це шоу, я купую підписку на Netflix і зроблю вам огляди більш повні. Я впевнений, там просто скарб. Там дуже багато тако, таких прикольчиків. Можливо, я десь на другому, третьому відео почну вам вже пояснювати, як це готувати. Поки в мене не було сил, <laughs> я просто, я просто отримував задоволення від цього шоу. Всім пока. Сподіваюся, ви отримували задоволення від цього шоу.